План-фактний аналіз – це невід'ємна частина роботи майже будь-якого аналітика. Проте в більшості випадків я бачив ось такі приклади робіт, де в динаміці взагалі не зрозуміло, що та чи інша рисочка означає, де той план виконався, де не виконався. І я хочу запропонувати свою інтерпретацію виконання план-факту в динаміці, тому дивимось. Давайте змінимо саму візуалізацію на діаграму з областями. Перейдемо в форматування і в областях затемнення я хотів би прибрати з факту цю область затемнення. В рядках з плану приберемо лінію. Я не хочу бачити цю лінію. В більшості компаній, і це є абсолютно закономірним і логічним, що користувачі хочуть бачити за виконання 100% плану. Проте в більшості KPI працівників нормативним значенням є виконання від, наприклад, 90 до 100% плану. Тому це так само ми можемо відобразити. Давайте напишемо нову міру, де за норму візьмемо 90% виконання плану. Візьмемо наш план і помножимо на 0,9. Додамо її на графік. І так само в області затемнення потрібно буде відредагувати. Давайте колір виконання плану поставимо білий і приберемо прозорість. І так само в рядках для цього показника ми приберемо лінію. І тим самим ми відобразили діапазон виконання плану від 90 до 100%. Проте, звичайно, показник виконання плану ми будемо відображати як 100%. Давайте в рядках факт виконання змінимо колір лінії на якийсь темніший. І в області затемнення план трішки відкоригуємо якийсь світліший колір. І тепер я хочу відобразити безпосередньо сам показник виконання плану в ті місяці, там, де це відбувається. Давайте напишемо нову міру. План виконано. Давайте if наші продажі більше або дорівнює план, тоді відображаємо продажі. Якщо ні, тоді відображаємо пусто.
І також додамо цей показник до нас в графік. Відразу ми бачимо, додались мітки там, де план виконано. Проте, коли я навожу на графік, я бачу ці технічні мітки даних, і я їх не хотів би бачити. Давайте перейдемо в маркери. Майже всі показники в нас відімкнуті, проте тут ми їх бачимо. Давайте змінимо фігуру на таку риску і поставимо мінімальний розмір. І зробимо це для всіх міток. Проте ні, давайте для факту ми залишимо. Просто приховаємо. І тепер відкоригуємо саме цей показник виконаного плану. Давайте збільшимо розмір фігури і додамо межу. Межу зробимо такого ж самого темного кольору. І колір поставимо, давайте спробуємо білий, щоб у нас ці показники було гарно видно. Проте давайте зробимо яскравішим, ось таким зеленим. Проте, коли ми наводимо, я бачу тут план факт і ці технічні рядки, які я не хотів би бачити. Тут їх навіть більше. Прибрати їх на вибір із візуалізації тут я не можу, тому давайте зробимо показники з карточкою. Додамо нову сторінку, перейдемо в інформацію про сторінку, дозволити використання цієї сторінки як підказки. Давайте додамо сюди суму виконання плану і додамо таку ж саму карточку по плану. Давайте відредагуємо, щоб одиниці вимірювання були зрозуміліші. Давайте, це буде план, це буде факт. Давайте відредагуємо кольорами, які нам більш відомі з нашої візуалізації. Перейдемо на попередню сторінку, натискаємо на нашу візуалізацію, переходимо в загальні і в підказках в сторінку звіту ставимо нашу сторінку з підказкою. І тепер при наведенні у нас буде вискакувати ось такий показник з показниками плану факту, детально за кожен місяць. Сюди в цілому можна було б додати і показник виконання плану у відсотках.
І тепер при наведенні ми будемо бачити показник плану, факту і відсоток виконання плану. Як на мене, тепер, поглянувши на графік, цілком видно, де план виконаний, де план не виконаний, де є по динаміки просадка. І тепер тобі не доведеться йти лікувати очі від того, що ти просто хотів дізнатись істину виконання план-факту на якомусь переповненому графіку, від якого аж болять очі. Давайте ще невеличкий бонус. Не всі знають, що назва може стати динамічною в залежності від обраних фільтрів. Давайте я вам покажу приклад. Додамо, наприклад, фільтр по магазинам і по містам. Відредагуємо трішки наш графік. Я не помітив, що у нас рядки по виконанню плану також включені. І давайте область затемнення плану. Міра, назва графіку. План факт продажів, пробіл, закриваємо. Так, амперсанд, if is filtered, довідник магазини, довідник магазини, знову довідник магазини, магазин. А і тут приберемо кому. Тепер перейдемо в назву, умовне форматування і в значення поле назва графіку. І тепер бачимо, що при обраному фільтрі у нас обираються магазини, які входять до магазинів міста Харкова. Так само Дніпро і Київ. Можна обирати по одному магазину, і він буде також додаватись в назву. Я сподіваюся, все, що ви щойно побачили, було для вас корисним, і ви зможете це також використовувати в своїх роботах. Якщо це відео сподобалось, став лайк і підписуйся на канал. Буде багато цікавого. Бувай!